Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми прочитаємо цікаву літературну казку Василя Симоненко «Подорож у країну навпаки». Будемо вдосконалювати навички читання речень з різною інтонацією, вміння відповідати на запитання, аналізувати текст та робити свої висновки. Навчимося бути працьовитими, не лінуватись. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай. Сонячний заряд візьми, з ним країну знань іди. Розпочнемо роботу з мовленнєвої розминки. Повторюйте за мною. Ав, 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 не лови гав. Ва, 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 книжка нова. Ув, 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 новину почув. Ві, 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 здивувались паві. Ів, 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 льон зацвів. Во, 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 намальовано криво. Ов, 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 накололи дров. Ив, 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 я квіти полив. Покладіть відео на паузу та прочитайте ще раз, чітко вимовляючи всі звуки. Отже, щоб розпочати наш урок за темою, нам необхідно пригадати, що таке казка. Це твір, оповідання віршованого змісту або прозою, так, в якому розповідається про якісь події, які не можуть відбуватися в реальному житті. Казка буває двох видів, пригадуйте, народна і літературна, правильно. Народна казка, її характеристики. Народні казки – це казки, які усно складали і переказували, передаючи від однієї людини до іншої. Тому народна казка не має автора, в неї багато авторів, так? У казках таких йдеться про вигадані фантастичні події. І тому може бути декілька різних варіантів однієї тієї самої казки. Народна казка найдавніша про тварин. В них головними героями є тварини, які діють як люди, вони думають, сміються, співають. Візьмемо до уваги сьогодні також літературні казки. В них, на відміну від народних, є лише один автор. Та такий варіант казки буде також один.
Може бути вона не тільки прозою, а й віршованим твором. Отже, сьогодні ми будемо знайомитись з казкою Василя Симоненко «Подорож у країну навпаки» віршованої форми. Василь Симоненко дуже любив дітей, і саме їм він присвятив багато творів. Першим слухачем казок письменника був його син Лесик. Ось чому одного із героїв казки «Подорож у країну навпаки» теж звали Лесиком. Син Василя Андрійовича виріс, але зараз безліч нових слухачів із задоволенням сприймають ці захопливі, цікаві твори. Вже перед читанням тексту давайте прочитаємо правильно слова, наголошуючи. Скаржився, розплющили, смакувати, хитруватими, химерний, мацапура. Чи є серед цих слів для вас незрозумілі? Звернемося до нашого словничка. Химерний означає чудернацький, дивний, дивакуватий. Мацапура – це неохайна, незграбна людина. Ще можуть зустрітися такі слова нам, як прояв – це чудо, якась дивина, те, що спричиняє великий подив. Та в творі згадується таке місце, як льох. Воно означає приміщення для ув'язнення кого-небудь в даному творі. Отже, розпочнемо читання цієї казки. Ви прочитаєте її зараз самостійно, кладіть відео на паузу та приступайте до читання казки. Гімнастика для очей.
Продовжуємо читати казку. Зробіть фізкульт-хвилинку. Далі переходимо до дослідження тексту та дайте відповіді на наступні запитання. Чим були незадоволені хлоп'ята? Як вони опинились у країні навпаки?
Якою була ця країна? Чим вона сподобалась хлопчикам? Знайдіть цей епізод в тексті та прочитайте. Як хлопці потрапили до палацу Невмивак? Як хлопчикам вдалося вибратися з темного льоху? Як закінчилися пригоди хлопчиків у країні Навпаки і який висновок вони зробили для себе? Прочитайте ці епізоди твору, які викликали у вас усмішку. Розкажіть про ті епізоди, коли ви співчували дітям. Або ж знайдіть їх, також прочитайте. Як правильно назвати прочитаний твір за жанром? Так, це казка. Наведіть докази, які підтвердять твою відповідь. Домашнє завдання: вам необхідно прочитати цю казочку в підручнику на сторінках 68-72. Ну і оберіть свій колір веселки. До нових зустрічей!